Гольова феєрія, дострокове чемпіонство та запаморочливі сценарії матчів. Основний лейтмотив тринадцятого туру чемпіонату Закарпаття з футболу. Якщо ж конкретніше, то в Ужгороді «Сокіл» із Холмківської територіальної громади приймав «Бужору» з Іршави. Обидві команди прагнули результату, та все ж до перерви свого домігся «Сокіл». Команду вперед вивів Едуард Дзьоба.
Давно перемог не було, много травмованих, багато. Ну, хлопці у нас пішли в Ужгород. То, що в мене було зимою гравці, вони перейшли вище. Ну, я дуже цьому радий. Десь знайти свою гру, десь ці поразки, бачу в роздівалці хлопців. Ну, я сьогодні їх просив, що хлопці, ну, я розумію поразки, десь виходите, десь воно не виходить, десь, ну, або вони сьогодні молодці, я рахую, що вони себе перебороли.
Більше того, після перепочинку дубль Едуарда Русина призвів до остаточних нуль три для іршавської «Бужори».
Та коли команда виконувала настанову на ігру, все було ідеально. Тільки починали виключатися, діяти, придумовувати футбол, який ми взагалі не граємо, дістали три гола і на цьому все закінчилося.
І у Вишкові одноіменний клуб приймав лідера Виноградівський «Севлюш». Гра закріпила остаточну перевагу виноградівців п'ять два, і вони дострокові чемпіони області. У ще одному поєдинку «Медея» з Оноківської територіальної громади удома програвала нуль два Тячеву та все ж здійснила шалений повертанок чотири три за представником Ужгородщини.